Вітаємо на каналі ZooComplex. Сьогодні розкажемо про таку породу собак, як кокер-спанієль, справжніх спортсменів, затятих мисливців та шукачів пригод. Взагалі, кокер-спанієлі – це компактні за розмірами пси з активним і життєрадісним характером. Типовий представник цієї породи завжди сповнений енергії, має міцну, впевнену та вільну ходу. Уперше ця порода згадується ще в далекому шістнадцятому сторіччі, а сама назва походить від перекладеного з французької мови висловлювання «іспанський собака». Насправді ж досі не доведено, звідки саме пішла порода, а от версій існує безліч – Іспанія, Німеччина, Ірландія і навіть Греція. Також, за деякими даними, описи схожих собак були знайдені в артефактах Кіпру та Єгипту. Достеменно відомо лише те, що остаточно порода сформувалася у Великій Британії зусиллями англійських селекціонерів. Найвідомішим представником кокер-спанієлів став пес Обо, цуценята якого народилися на подив хоробрими, витривалими і володіли відмінними мисливськими інстинктами. Взагалі, кокери були виведені для полювання на дрібних птахів і тварин та вельми успішно. За рахунок здатності з легкістю піднімати дичину з води і суші, ці собаки здобули свою популярність. Вперше виставка собак за участю кокер-спанієлів була проведена у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, але офіційно порода зареєстрована лише тридцять років по тому. Стандарти породи тоді були дуже суворими та найменші відхилення від них вважалися браком. Пізніше ці стандарти пом'якшувалися, а кокерів стали заводити не тільки як мисливців, а й повноцінних членів родини та вірних компаньйонів. Сьогодні є два розподіли – англійський та американський кокер-спанієль. Назви тут говорять самі за себе. Відмінності в обох порід є, проте незначні. По суті, це все ж одна і та сама порода, просто виведена і доведена до досконалості в різних країнах. Як і у кожного виду, і в американських, і в англійських кокер-спанієлів є свої особливості, за якими їх легко розпізнати серед інших собак. Тіло складене гармонійно, компактне, присадкувате, пропорційне і з розвиненою мускулатурою. До речі, завдяки цьому пересуваються такі чотирилапі дуже плавно і граціозно, ніби ширяючи над землею. Лапи прямі та мускулисті і зазвичай густо вкриті шерстю. Низько посаджені висячі вушка овальної форми досить довгі і широкі.
Зовнішня їхня сторона густо вкрита хвилястою шерстю, очі круглі та карі, посаджені не надто глибоко, але й не сильно вирічені. Хвостик у формі шаблі сидить нижче рівня спини. Зазвичай хвостики у кокер-спанієлів куповані, але можна зустріти і природні. Шерсть густа і м'яка, як шовк, зазвичай пряма або трохи хвиляста. Середній зріст у холці представників цієї породи тридцять вісім — сорок сантиметрів. Вага дорослих особин складає від десяти до п'ятнадцяти кілограмів. Зустрічаються також і карликові собаки, у яких ці параметри зрозуміло менші. Шерсть у кокер-спанієлів може бути плямистою, трикольорною, але найчастіше зустрічається однотонна. Існує п'ять основних варіацій кольорових гам шерстяного покриву – руда, чорна, біла, шоколадна та коричнева. Характер кокер-спанієлів. Перераховувати позитивні риси цих чотирилапих можна нескінченно. Вони дуже добрі, активні, грайливі, позитивні та життєрадісні. Якщо на природі вони є доволі різкими мисливцями, то в стінах дому поводяться дуже ніжно та по-доброму. Господаря кокери зазвичай обирають одного, а після цього вибору бережуть свою людину та назавжди залишаються їй вірними і відданими. Однак і до решти членів родини ці собачки також ставляться з теплотою. Будучи дуже прив'язаними до господаря, кокер-спанієль намагаються якомога частіше бути поруч із ним, тому перебування на самоті для них може стати справжнім випробуванням. Також товариські в родинному колі собачки досить насторожено ставляться до чужих, про наближення яких неодмінно попереджають гучним гавкотом. Веселі й доброзичливі кокери зовсім не схильні до проявів агресії та чудово ладнають із дітьми. Проте ці собачки досить ревниві до своїх іграшок, тому дитині їх краще не чіпати. Завдяки мисливському інстинкту кокер-спанієлі бачать в гризунах, птахах і котах свою здобич, яку готові вистежувати і ловити. Але за певного виховання уживатися з котами вони все ж таки можуть, особливо якщо обидві тварини виросли разом. Та для цього варто приділити вихованню чимало уваги. Виховання цуценя цієї породи вимагає доволі багато зусиль і часу. Маленький кокер-спанієль хоче постійно бігати, йому точно не до дресирування. Але господар повинен завжди бути вимогливим і, головне, послідовним. Не балувати вихованця, навіть якщо дуже хочеться, інакше доросла собака може стати просто некерованим. Змусити кокер-спанієля учитися під тиском неможливо, але зацікавити новим незвичайним видом діяльності дуже просто. Кокери просто обожнюють рухову активність, тому найкраще засвоюють уроки, пов'язані з розумними фізичними навантаженнями, що подаються в ігровій формі.
З інтелектом у цієї породи також все гаразд, так що на освоєння базових команд багато часу не піде. Але заняття не повинні бути довгими і однотонними, так собака швидко втратить до них інтерес. Догляд за спанієлями не дуже складний, як і за більшістю собак. Аби пес звик до регулярних гігієнічних процедур, варто привчати до них із раннього віку. Найбільш ретельного догляду вимагає шерстяний покрив цих собань. Аби шерсть не звалювалася у ковтуни, її необхідно регулярно вичісувати, що також особливо актуально у сезони линяння. Окрім вичісування, необхідним є також і регулярні стрижки і тримінг. Якщо господарі впевнені у своїх силах, робити ці процедури можна самостійно або ж у грумер-салонах. Остьове волосся зістригати не можна, оскільки після цього воно може почати неправильно рости. Стригти варто шерстяний покрив лише на кінчиках вух, лапах і в області грудей. Часте купання кокер-спанієля без вагомих підстав не потрібне. Для миття важливо використовувати тільки спеціальний шампунь, як у випадку з будь-якими тваринами. Після купання треба ретельно висушувати чотирилапого за допомогою рушника та фена. Очі кокер-спанієлів необхідно регулярно оглядати, а також раз на два-три дні протирати вологим ватним тампоном. У вухах регулярно накопичується сірка, яку потрібно видаляти. Також рекомендується раз на два-три місяці обережно вистригати шерсть всередині вушних раковин. Це дозволить поліпшити вентиляцію. Якщо собака активний і багато гуляє, то кігті в нього зазвичай сточуються самі. Як бачите, нічого складного, але пам'ятайте, що будь-який собака – це час і відповідальність. На цьому все. Заводьте пухнастиків до душі і характеру, і нехай у вас все вийде. Дякуємо за ваші лайки та коментарі, вони допомагають просувати український контент про життя із хвостиками. Побачимося в зоокомплексі.